Так, додаткова інформація по машинці Slayer. Дуже схожа на попередню, але дечим відрізняється. Значить, що тут по меню? Меню таке, як в попередньому. Час, скільки налиє, температура бойлера на групі і температура е, головного бойлера. Ну, зараз вони виключені. І тут на другій групі, ну, немає основного бойлера, тільки по, е, на другій групі. Далі меню. Ручку повертаємо. Quick Change, Last Shot. Це натискаємо. Це настройки останнього кави. Тобто е, в першому положенні ручки в середньому включиться оця настройка. Значить, тут е, pre-brewing дві секунди, кількість води тридцять п'ять грам, все включається. І пост. Це після приготування кави воно ще доливає, з, е, ну, доливає воду. Але pre-brewing і пост оцей відбувається за рахунок тиску в водогоні без використання помпи. А кава готується з використанням помпи. Тиск водогону тут є е, просто на помпі шланг, який підключається паралельно водогону. І оцей pre-brewing і пост відбувається саме е, тиском, який в водогоні. Так, далі по настройках ще. Є ще така Manual Button Default. Тискаєте. Тут можна вибрати M, Shot один, Shot два. Що це таке? Це є біля груп додаткова кнопка. Отут. Вона дає можливість, е, дає можливість, от ми, я натискаю, раз натиснув. Вона дає можливість е, в мануальному режимі приготувати каву. Як це відбувається? Ручка виключена, ставите в середнє положення, відбувається pre-brewing.
В крайнє положення готується кава. Ви бачите відразу, скільки тут секунд і кількість кави. І пост. Ви повертаєте в середнє положення, воно ще робить в кінці каву з меншим, ну, доробляє каву з меншим тиском. Получається, графік, якщо дивитися, наприклад, по таких машинках, як ем сто Cimbali, там воно малює графік, то графік приготування кави виглядає так: піднімається тиск, потім робиться з великим тиском, потім з новим. Ну, це такі, якби, е, тут. І тут можна запам'ятати от М, мануальний режим, шот один, шот два. Можна е, ще собі настроїти різні варіанти, коли натискаєш ту кнопку. Те саме для другої групи. Значить, що тут є в меню ще? Це ми, так, хвилинку, повертаємо, кнопку натиснули. Е, Оце ми подивилися. Далі тут є е, ну, лічильники. Вхід в меню основне, виключити групу, е, повна очистка. Це після там, кінці дня можна почистити машинку. І швидка очистка. Все, повертаємося. Значить, заходимо в меню. Тут, е, коли сервіс робився, робити наступний. Е, Brew Parameters, тут що в нас є? От, е, шот один для групи один. Position для цієї кнопки, напевно, що. Хвилинку. Так. Груп температури, ну це понятно. Виставляється тут собі дев'яносто два, дев'яносто три градуси. Ну, так і як в попередній машинці було, копіюються всі дані на другу групу. Доза для чайника. Тут два чайника, не знаю, кнопка тільки одна, а чайника два. Так, хвилинку, бо воно, поки я говорю, виключається. Е, температура основного бойлера.
І Reset, всі настройки. Auto, auto flushing, це я говорив. Це воно робить, е, робите каву, коли повертаєте назад, воно робить ще промивку групи. Зараз воно от, п'ять секунд. Можна виключити. Зараз off. Це знов настройки оцих, тої кнопки нижньої. Грами там і так далі. Настрой, контроль нагрівачів, можна виключити якусь групу або повністю нагрівачі. Температура градуси чи Фаренгейти, настройка підсвітки, контроль часу, це настройка часу, це включення той lifetime count. А, це не настройка часу, це лічильники по групам. Настройка часу, це включення по таймеру, включення-виключення у другій позиції. Ну і тут настройки сервіса. Можна скинути сервіса, можна пароль. Пароля тут немає, можна поставити, краще не ставити. І настройка, корекція температури для груп. Або, або це, або, або скоріше це дельта, з якою виключається, включається е, бойлер. Тобто, якщо там дев'яносто два градуси, і тут, наприклад, два поставити, то він в дев'яносто він включиться, а в дев'яносто чотири відключиться. Ну, таке от. Напевно, що так, скоріше за все. Так, що там ще меню? Зараз. Так, це ми дивилися. Це Brew Ventilation. Не знаю, що це таке. Autofill Delay. Це підкачка води автоматична.
І калібровка флоуметра. Все, це все в меню. Значить, що тут ще які нюанси? Тут е, чайник і підкачка, ну, чайник кнопка. Значить, е, також працює без помпи е, від водогону. Тобто, коли нагріється бойлер, включаєте чайник, е, вода набирається з водогону без використання помпи, тобто тиск менший. І також підкачка в бойлер, якщо падає основний бойлер. Коли падає рівень, вона також працює з водогону. Тобто з баклажки, з якогось резервуару ця машина може працювати тільки в тому випадку, коли стоїть додаткова помпа. Ну все, більше нюансів таких немає.